Дев'ять годин позитиву, сотні задоволених дітей та майже три тисячі гривень на потреби безпритульних тварин. Такі результати благодійної акції «Велика любов маленького серця», яка вихідними відбулася у Черкасах. Організували її місцеві зоозахисники, аби нагадати про важливість допомоги братам нашим меншим.
Подружки Альона та Катя не натішаться маленьким кошенятам. На акцію «Велика любов маленького серця» дівчата прийшли, аби допомогти безпритульним тваринам та весело провести час. І не розчарувалися.
Тут все очень нравится, очень классно. Котята такие милые, тоже покупаем там разные веночки. Что тебе понравилось?
Да. Мне понравилось, что здесь есть разные рисунки, вышивки с котятами и собачками. А еще что можно фотографироваться с ними.
Навчити гуманному ставленню до тварин з дитинства – головна мета цієї акції. Спочатку вихованцям художніх гуртків запропонували пофантазувати на тему волонтерства. У результаті їхні роботи виставили на огляд.
Вони всі отримають подяки за участь у цьому міському конкурсі. А по-друге, у них буде можливість також е, обратися. Потім будуть обиратися дванадцять найкращих робіт, які згодом стануть календарем, е, який ми будемо продавати. Всі виручені кошти також підуть на притулок тварин. Я думаю, що, е, звісно, для дітей найкраще е, це саме допомога, адже вони долучилися.
У центрі уваги глядачів кошики з цуценятами та кошенятами. Сьогодні волонтери принесли їх на свято, аби знайти господарів. Троє мурчиків прямо з акції поїхали до нових господарів.
Ми принесли таких от чудових кошеняток на цю акцію, щоб знайти, в принципі, їм домівку і показати всім людям, які тут сьогодні присутні, що безпородні тварини нічим не гірші за породних, і вони теж заслуговують на теплий і хороший дім.
Під час благодійної акції волонтерам вдалося зібрати майже три тисячі гривень. Організатори кажуть, усі гроші витратять на потреби безпритульних тварин.
Цель акции, во-первых, сбор средств на коммунальный приют черкасский и на мини-приют для кошек Сабалдашина. Вот. Ну и плюс популяризация, рассказ о стерилизации животных, что это такое, рассказы о нашем приюте, как нам можно помочь. Ну и как бы пытаемся пристроить котиков, собачек вот маленьких, ну и вообще создать хорошее настроение.
Такі позитивні заходи зоозахисники планують проводити і надалі. Вже найближчим часом обіцяють здивувати містян новими ідеями щодо підтримки безпритульних тварин. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.